Це такий місцевий ставочок на М'ясоєдова, обложений тими самими, мабуть, рибу вирощують. А потім тут іще є водоспад. Зараз ми його роздивимося. Ось він. Такий гарненький. О! Ось і водоспад. Ось і водоспад. І за течією, що за річечка цікава така річечка, річечка, річечка. І пішла, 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 пішла. І ще один водоспад. Коти. Ось ще один водоспад. Там водоспад. Там вище водоспад. Тут один перехід. І зараз ще один перехід. Місточок. Це, мабуть, все-таки більше схоже не на ставочок, а на каналізаційну яму. Ну, а може, ставочок такий. От. І тут місцевий місточок. Отак. Ідуть каскади водоспадів полтавських. І місточок. От. Туди на обсерваторію, а сюди на місточок. От так. Це все гарненько виглядає. О, потекло. Туди. Туди потекло. Отак. А там сонечко сідає.